Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні неділя, 19 січня. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Як завжди, спочатку попрошу вас наполегливо поставити цьому відео лайк, прокоментувати, підписатися, поставити дзвіночок на сповіщення. Ну і, звичайно, в коментарях писати, звідки ви нас дивитесь, побажання, зауваження і, дуже важливо, уточнення. Ви часто пишете з якогось населеного пункту або з лівого берега, або з правого берега Дніпра, чи східного напрямку по мапі і корисну інформацію. Ми читаємо і використовуємо. Що ж, що хочу почати. Видання The Telegraph повідомляє наступне, що Києву вдалося переконати Трампа у тому, що швидко завершити війну не вдасться і що потрібно в першу чергу посилити Україну, в тому числі на полі бойових дій, аби сідати за якийсь стіл переговорів з росіянами. Начебто в Трампа, в його оточенні почули. Ну і це випливає з його висловлювання, його оточення. Про це детальніше ще розповім. Але загалом в Трампа, в якого інаугурація вже завтра буде, так, 20 січня, почали реально усвідомити, розуміти, яка це непроста справа, як казав Трамп, за 24 години посадити за стіл переговорів Росію і Україну. Щодо карти бойових дій, сьогодні нетрадиційно почну з іншого напрямку. Це не Курський буде напрямок, це не буде навіть Покровський напрямок, а найважчий на сьогодні, на 19 січня, це є Времівський виступ і Велика Новосілка. Перейдемо до мапи, і ви відразу бачите, наскільки загрозлива ситуація в районі Великої Новосілки. Давайте я продемонструю, як виглядає населений пункт агломерація, заселення його. Ось ви бачите, так? Вже з усіх напрямків тиснуть на цей напрямок, на цей населений пункт. Знаходиться він біля ріки Мокрі Яли. Розповім вам по черзі, що ж, це аналітики Deep State повідомляють, і я буду давати їхню інформацію, а також оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця, яке тут працює, і їхню офіційну інформацію. Що кажуть у СУВ Хортиця, що росіяни розпочали активні штурмові дії вранці 18 січня. Тобто фактично вже півтора доби росіяни нон-стоп атакують наші позиції в Великій Новосілці. Аналітики Deep State кажуть наступне, що до оточення Великій Новосілці наших угрупувань залишилося 1,5 кілометри. Подивимося по крайнім точкам, 2,5 кілометри – це від позиції ворога, сіра зона ніким не контрольована. Бачимо, так і є. 1,5 кілометри для того, аби наше угрупування, яке знаходиться на цьому напрямку, мало змогу покинути місто. Ви розумієте, це не є степи, це не є лісопосадка, це не є траси, це є місто. Звідси з міста виходити значно важче, бо багато, значно більше перепон. Що відомо на дану мить на Обід 19 січня. Дивіться, наступне скажу, що ворог зімітував атаку в складі озброєння і військової техніки. Дві БМП йшли ось від річки Мокрі Яли в напрямку Великої Новосілки. Очевидно, це була оманлива операція, тому що вже Шахтарське, населений пункт Шахтарське, я вам продемонструю, де він знаходиться. Ось захоплене Шахтарське до позиції. Давайте подивимось, від Великої Новосілки 12 кілометрів. Основний удар припав саме з цього напрямку, тому що росіяни з Шахтарського рушили на Велику Новосілку в кількості 13 ОВТ. Що таке ОВТ? Це озброєння, військова техніка. Так от, серед цієї техніки там є і один танк, і МТЛБ, і також БМП. Наші бійці кажуть наступне, що цієї колони з 13 машин, а також там піхота, вдалося зупинити, ліквідувати і рознести 6 одиниць техніки. Інша техніка, на жаль, зайшла, висадила піхоту. І дивимося знову ж таки на супутникові знімки. Ось тут їм вдалося закріпитися в кількох будівлях. Орієнтовно десь оці от забудови. Зайшла сюди піхота і встановили вогневі рубежі. Ну, тобто, ми розуміємо, якісь ділянки, там, можливо, одноповерхові будинки, а можливо, кількаповерхові, точно не знаємо, але сам факт, що вони закріпилися. Окрім цього, це два напрямки, з яких штурмують, це правий фланг окупантів, лівий фланг наш, відповідно. Також відомо, що одночасно ворог рушив з Нового Комара. Це з тилу, це третій напрямок. Ось, і що вони використовували? Там пішла група лише піхоти, без техніки, заходили 2-4 особи, і там є, до речі, гуртожитки профтехучилища. Це є з півночі від Нового Комара на Велику Новосілку. Що ми маємо? Тобто від Нового Комара пішла піхота, оманливий удар, оманливий наступ був з півдня, і основний удар пішов з Шахтарська, 13 одиниць техніки. 1,5 кілометри, от вам промалюю синім кольором. Шийка оця от залишилась для виходу. Ситуація дуже непроста, є наші групування, і буквально в ці хвилини, в ці години точаться важкі бої, йдуть боротьба за життя наших оборонців. Я дуже сподіваюся, що наші, до речі, біля Времівки також ворог просунувся, зайшов на північно-східній околиці. Я дуже сподіваюся, що оперативно буде прийнято якісь рішення і наші, так, я проміню краще синім кольором наші можливі наступальні дії. Дуже сподіваюся, що вдасться підійти підкріпленню і допомогти нашим бійцям Великій Новосілці, тому що ситуація справді дуже і дуже важка.
Наголошу, 1,5 кілометра до того, аби повністю оточити наші війська на цьому напрямку. Наразі я не знаю, хто ще там знаходиться. Лише хочу вам сказати від себе, що в цьому напрямку працює мій знайомий, який повідомляв про те, ще, до речі, місяць тому, що наш лівий фланг просідає, що наш лівий фланг вони не можуть тримати, не в останню чергу через те, що росіяни, окупанти справді підкинули велику кількість резервів, і вони навчені добре і працюють на лінії бойового зіткнення справді непогано. Рухаємось далі. Давайте тоді я перейду до Курського напрямку, що я традиційно починаю огляд карти бойових дій. Звідти є гарне і відео, і результати бійців наших. В першу чергу, ви прекрасно знаєте про Бабу Ягу, це наш такий дрон, який може нести дуже багато корисного ударного навантаження, відповідно, мінувати також на відстані, і, очевидно, це є результат мінування. Продемонструю вам, як БМП росіян-окупантів їхав, намагався висадити десант, правда, не заявлено на якому це напрямку, але дивіться, оп, і знайшов нашу міну. Прекрасно, навряд чи там хтось десанта, погодьтеся, вижив. Ну, мало ймовірно. Дуже хороша робота дистанційного мінування, і це ключова річ, тому що хочу вам нагадати, що в росіян немає нічого подібного, і вони дуже і дуже, як нічного жахіття, бояться цю Бабу Ягу. До речі, Баба Яга працює також і вночі. І бували випадки на фронті, коли саме цей дрон міг ліквідувати не одну одиницю техніки вночі, накриваючи цілі склади. Окрім цього, продемонструю вам ось третій день нас радують, можна сказати так, наші прикордонники, тому що вони вчергове продемонстрували, як вони розбили колону ворожу біля кордону Сумської області. Ось ця колона росіян рухалася, там були і БМП, і танк, дві одиниці, і інша техніка. Повністю розбили, розмотали. До речі, працювали системою залпового вогню «РАК». Це є хорватська артилерія, яку нам передали наші партнери. Ну, от ви бачите ці от влучання і вражання по тому, як вибухає, є точний приліт. А це вже третій день поспіль, як наші прикордонники показують, що вони міцно тримають кордон і абсолютно не дають ніяких варіантів ворогу. Ви просто подивіться, наскільки техніка побита, вщент рознесена, там навіть нічого не підлягає ремонту. Окрім цього, це лівий фланг, очевидно, є Сумської області. Наступне, що хочу вам сказати по Курському напрямку, це напрямок, де працювало свого часу, зараз, правда, не знаю, чи там працюють, це є східний напрямок біля Суджі. Ось дивіться, біля Суджі є населений пункт Махнівка, селище, і тут є також, називається Черкаська Конопелька. Дивна така назва, треба буде подивитися історію, але конопельці прикурити дало знатно наші сили оборони України, тому що росіяни, використовуючи знову ж таки механізовану атаку в напрямку на Махнівку, про яку я згадував, і також Черкаську Конопельку, намагалися зайти на наші позиції. 61-ша окрема механізована бригада Збройних сил України, ось ви бачите вже геолокаційні кадри, з застосуванням артилерії рознесла повністю ці намагання ворога. От ви бачите дві точки, де намагалися просуватися росіяни, і їх було ліквідовано. Спроби на цьому їхні не припиняються, але факт того, що знищено цей напрямок, на цьому напрямку техніку, вже дуже хороший новина і велика подяка нашим бійцям. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення, йдемо на Куп'янський напрямок. Сьогодні говорив з заступником Ахіллес 92-ї окремої штурмової бригади Олеся Маляревич. Каже наступне, що росіяни, ось ви бачите, Дворічна, вони перекидають живу лише силу в кількості 2-4 особи через річку Оскіл, тому що річка Оскіл на цьому напрямку вона є значно вужчою, відповідно, тут можна якось проходити. Тому що ось в цьому напрямку, де я зараз вам промалюю, абсолютно нічого в росіян, у них навіть наміру немає форсувати, тому що там немає сил та засобів. Повертаємось до Дворічної на північ від Куп'янська. Що відомо наступне? Вони живою силою, піхотою намагаються переправлятися через ріку Оскіл. Це не є якогось характеру там масштабні перекидання або якісь основні закріплення на правому березі річки Оскіл. Це намагання закріпитися, але сили оборони нищать їх регулярно. Щодо, власне, самого Куп'янська, по Куп'янську, знову ж таки, намагається підступатися по карті Deep State до самого Куп'янська, бачимо 4 кілометри, 5 кілометрів, до окраїн міста менше. Військова адміністрація міста каже, що там 2-3 кілометри, але давайте орієнтуватися на мапу Deep State і на аналітиків. Південь від Куп'янська, Куп'янськ-Вузлового. Лише нагадаю вам, чому так важливо Куп'янськ-Вузловий, тому що росіяни для нас не є це критично там найважливіша логістика, для росіян це дуже потрібна напрямок по транспортуванню, тому що саме з Валуйок йде на Куп'янськ-Вузловий залізниці, і вони би хотіли її використовувати. Так от, південь від Куп'янська-Вузлового орієнтовно бачимо 13 кілометрів, до Куп'янська 12-13 кілометрів. Це є Колесніківка і, звичайно ж, Кругляківка. На цьому напрямку по березі лівому ріки Оскіл росіяни і намагаються розширювати свої позиції, намагаються більше окуповувати саме берегу ріки Оскіл. Південніше рухаємося. Я вчора вам розповідав, що є просування Зелений Гай, ось тут, в напрямку Зеленого Гаю. Мета ворога, звичайно ж, це Борова. Ось так, аби вам було видно.
Ось населений місто Борова. Ключовий населений пункт, ключове місто на березі лівому річки Оскіл. Але Сили оборони України кажуть, що вони все контролюють, бачать, що куди ворог намагається робити. Рухаємось далі. Ну і важливо зупинитися по Часовому Яру. Що відомо на 19 січня по Часовому Яру? Ось ви бачите прохід північніше від Часового Яру. Тут знаходиться вогнетривкий Часів'ярський комбінат. Вже відомо, що цей комбінат сили... Спочатку це в ЗМІ повідомлялося, а сьогодні, знову ж таки, я говорив з Євгеном Диким, екс-командиром роти батальйону «Айдар». І таке комбінат цей вогнетривки Сили оборони України полишили. Чому? Це відомо вже, тому що наша артилерія б'є промзону, б'є по позиціях ворога саме вже... Отак, давайте я промалюю краще синим кольором, аби було зрозуміло. По росіянам. Очевидно, вони, значить, там є. Чим це критично? От, власне, критично тим, що є просування в окупантів і біля Часового, біля Торецька, я вчора вам це розповідав, ну і, відповідно, біля Часового Яру. Бачимо, потенційно це є кліщі і захід з двох сторін до Костянтинівки. А Костянтинівка – велике місто, відповідно, про оборону цього міста кажуть самі вже бійці Сил оборони України, що варто думати, варто задумуватися. Ну а по Костянтинівці це вже йде ланцюжок, траса, яка поєднує Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ і Слов'янськ. Ну саме на ці міста налаштовані росіяни. Не в останню чергу, саме тому і на Сіверському, вже згадаю Сіверський напрямок, намагаються тиснути на Лиман. Ось є Лиман. І як вони намагаються тиснути? А дуже просто. Вище знаходиться річка Чорний Жеребець. Ось ви бачите, аналітики Deep State промалювали напрямки удару росіян. Це є Терни, а також в селище Іванівка. Є просування, на жаль, росіян біля Іванівки по лісосмузі пів кілометра. Власне, вони хочуть по обидва боки річки Чорний Жеребець рухатись до Лиману з претензією на Слов'янськ. Чому вони вирішили тут форсувати? Тому що усі їхні намагання бити по Тернам, хоча і є там на третину просування в саме селище, Ямполівка, Торське, ось, Діброва. В Діброві вони кілька місяців тому просунулися, але там і азовці працювали на цьому напрямку, Серебрянське лісництво, вони відбили всі атаки. Безрезультатно, тому вони вирішили обходити ріку і рухатися вже по цих напрямках. Ми розуміємо, ширина дозволяє мінометний вогонь застосовувати і через річку бити вже з мінометів по позиціях наших на лівому березі ріки Чорний Жеребець. Рухаємось далі. От про Часів Яр я вам розповів. Торецьк, важкі бої, ви бачите. Давайте я вам продемонструю знову ж таки, як виглядає сама забудова.
Торецька, ну фактично дві третини під росіянами. І, на жаль, те, що зараз відбувається в Торецьку, не обіцяє нічого хорошого. Самі прекрасно бачите, як виглядає напрямок. І от межі я вам промалюю, аби ви розуміли, можливо, ви не бачите. Ось межі забудови Торецька. Ось так от. Залишилося третина, 30-25% забудов багатоповерхівок, які тримають Сили оборони України. Повертаємося до топографічного вигляду. І наступний напрямок – це є Покровський. По Покровську що відомо? Ну, Мар'яна Безугла не була б Мар'яною Безуглою, якби не сказала, що в Покровську є вже сили окупантів. Наші війська і оборонці кажуть, що це є все неправда. Сам Покровськ, ось він. Так, я зменшу отак. Аби ви краще бачили. В самому Покровську немає жодних формувань Російської Федерації. ДРГ давним-давно вже намагається проходити, розвідати наші позиції. Найактивніші бої, бачимо по мапі, це Котлине. Є, на жаль, просування тактичного характеру суттєві в росіян. Вони обходять з південно-східного напрямку, намагаються обійти Котлине. Є просування в напрямку Удачне. Найважчі бої, очевидно, будуть зараз, ну, вже є біля Котлине, і очікується, що непрості протистояння з окупантами в Сили оборони України будуть в населеному пункті Удачне. Дуже хваляться, кричать росіяни, що їм залишилось там буквально кілька кілометрів до адмінкордону. Ось ви бачите, 5-6 кілометрів до адмінкордону Дніпропетровської області. Нічого, окрім пропаганди, це немає під собою, тому що ну, це нічого їм не дає насправді. Але вони для пропаганди хочуть кричати, що от, мовляв, ми зайшли вже в наступну область України. Що важливо відзначити, що з Котлине, очевидно, це буде основний удар, бої будуть за Удачне, про яке я вам сказав, і рух на логістику. Логістика не остання для Сил оборони України. Ось на Павлоград, яка йде від Павлограда на Покровськ. Там далі йде Павлоград. А одна з двох найважливіших логістик. Далі Мирноград. От саме з цих двох напрямків і живляться наші сили оборони в місті Покровськ. Ще раз уточню, що, очевидно, буде найважчий удар на логістику з Павлограда. Більше того, аналітики Інституту вивчення війни кажуть наступне, що саме зараз росіяни перекинули суттєві сили, резерви на Покровський плацдарм, аби дотискати логістику. Орієнтовно 50-60 тисяч, але це значно менше, ніж свого часу вони використовували біля Авдіївки. На Авдіївку росіяни одразу кидали 110 тисяч. І якби ж на той момент, нагадаю вам, були нам постачання озброєння від Сполучених Штатів Америки, а саме на той момент, пригадайте, заблокували республіканці пакет допомоги в розмірі 61 мільярд доларів, і тоді в нас був дуже сильний снарядний голод, просто таки феноменальний. Не в останню чергу, Білий дім, до речі, визнав тоді, що серед іншого Авдіївку вдалося покинути, бо США не надавали ніякої допомоги. Окрім цього, хочу вам сказати, що продовжує Головне управління розвідки працювати в тилу ворога. Раніше вони взяли на себе нафтобази, вчорашній удар. Одні це була Служба безпеки України, Тула і Калуга, а інші нафтобазу жахнули наші гурівці. І тепер гурівці похвалилися, що в Краснодарському краї їм вдалося трішки так підпалити, скажімо так, вежу зв'язку. Комунікація, комунікація, ще раз комунікація – це важлива річ. Зв'язок, логістика, ми розуміємо, це все те, що дозволяє ворогу, а тепер не дозволяє комунікувати між собою. Загалом, якщо говорити по допомозі з боку наших партнерів, от Кір Стармер був з неофіційним візитом в Україні, і після цього в інтерв'ю британській ЗМІ сказав наступне, що єдиний шлях це в завершенні цієї війни це є справедливий мир на умовах України. Ось такими словами він повернувся зі візиту з Києва, твердо і чітко, ясно про це повідомив. По техніці ворога хочу вам ще сказати кілька слів. Є така нідерландські аналітики, осієнтери Орікс, вони працюють з 23-го року. І чим вони займаються? Дуже важливою річчю, вони фіксують втрати техніки на фронті з обох сторін, але по фото і відеофіксації. Тобто вони лічать не по звітах або по чутках, або припущеннях, а суто по фактах. Так от, загалом, за підрахунками цього проєкту, з початку вторгнення і до 18 січня, тобто вчорашнього дня, росіяни втратили, слухайтесь, 20 тисяч 4 одиниці техніки. З них знищено 15 тисяч 39 одиниць та серйозно пошкоджено ще 842. Окрім того, було покинуто на полі бою з подальшим невідомим статусом 1115 одиниць та захоплено українським військом у вигляді трофеїв 3008 одиниць. 3000 озброєння важкого, бронетехніки було захоплено. І один з останніх фактів по цій захопленої техніки, нагадаю вам, це торецький напрямок. Я вам вже розповідав раніше, наші бійці використовують Т-80 танк російський, який взяли на Харкові, на харківському напрямку, і відповідно вони трощать ворога в Торецьку. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 19 січня. Повторюсь, будь ласка, поставте цьому відео лайк, підпишіться, прокоментуйте, поділіться. Тому що так працюють алгоритми YouTube. І якщо ви зробите цей порядок дій, відповідно, значно більша кількість глядачів, українців, в першу чергу, будуть розуміти, що ж відбувається на полі бойового зіткнення з окупантами. Мене звати Ігор Гаврищак, ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.